Вправа сімсот вісімдесят два. Не розв'яжуючи рівняння, знайди, яке із чисел п'ять, шість, сім, вісім є коренем рівняння. Ну що ж, стартуємо. Це буде доволі громістко. Набагато простіше було б розв'язати це рівняння, ну але нічого не зробиш. Так, дивимося, ось наше рівняння. Нагадую вам, що означає, що число є коренем рівняння. Це означає, що ліва частина у нас дорівнює правій, або те, що в нас виходить тотожність. Ну що ж, давайте спробуємо. Отже, спочатку тоді візьмемо число п'ять. То тоді, якщо це так, п'ять є коренем рівняння, то п'ять помножити, а замість х ми пишемо п'ять мінус два плюс чотири має дорівнювати двадцять чотири. Ну добре, п'ять мінус два спочатку рахуємо, це буде три, п'ять тоді помножити на три плюс чотири, це має дорівнювати двадцять чотири. Ну що ж, п'ять на три це п'ятнадцять, плюс чотири, це дорівнює тоді двадцять чотири. Ну, але п'ятнадцять плюс чотири це дев'ятнадцять. А дев'ятнадцять у нас хіба дорівнює двадцять чотири? Ні, не дорівнює. І тоді давайте ми позначимо, що це не так. Ну, якось так. Тобто це означає, що це твердження не є правильним. Тепер давайте будемо пробувати тоді наступне число, це шість. Записуємо тоді п'ять помножити. Замість х пишемо шість мінус два плюс чотири. І це дорівнює двадцять чотири. Ну що ж, шість мінус два це чотири, то ми пишемо п'ять помножити на чотири, додати чотири, має дорівнювати двадцять чотири. п'ять на чотири це двадцять, плюс чотири, це має дорівнювати двадцять чотири. двадцять плюс чотири це буде двадцять чотири, і це дорівнює двадцять чотири. Ну що ж, це дійсно так. Тобто ми кажемо, що тоді у нас число шість є коренем рівняння. Ну, підставляти сім і вісім ми підставимо, але вони не будуть коренем рівняння, тому що у нас це число буде зростати, і ми вже перекрочимо, ми вже перейдемо через двадцять чотири. Ну що ж, спробуємо тоді все-таки підставити, щоб впевнитись. То ми пишемо тоді наступне число, візьмемо п'ять, що множиться. В дужках у нас буде вже сім мінус два плюс чотири.
Чи це дорівнює двадцять чотири? Ну що ж, п'ять буде, що множиться, сім мінус два – це п'ять, і плюс чотири – це дорівнює двадцять чотири. п'ять на п'ять – це двадцять п'ять, плюс чотири. І пишемо, що це має дорівнювати двадцять чотири. Але двадцять п'ять плюс чотири – це двадцять дев'ять. Тоді двадцять дев'ять хіба в нас дорівнює двадцять чотири? Ні. Давайте це позначимо. Тобто виходить, що сім у нас не буде коренем рівняння. Ну і останнє перевіряємо число вісім. Воно також не буде. Пишемо п'ять, що множиться. В дужках буде вісім мінус два плюс чотири, чи це дорівнює двадцять чотири. Ну що ж, буде п'ять, що множиться. вісім мінус два – це шість, плюс чотири, і це чи дорівнює двадцять чотири. п'ять на шість – це тридцять, плюс чотири, чи дорівнює це двадцять чотири. тридцять плюс чотири – це тридцять чотири, і тридцять чотири не дорівнює двадцять чотири, тобто ми пишемо, що це не так. Так, і відповідно це число не є коренем рівняння. Виходить, що у нас коренем рівняння в першому є число тоді шість. Отже, пишемо у першому завданні корінь рівняння. Пишемо шість. Так, є. Переходимо до другого завдання. Тут будемо аналогічно міркувати. Знову підставляємо. Тоді замість х спочатку підставляємо п'ять. То ми пишемо дванадцять мінус три, що множиться. Замість х пишемо тоді п'ять, мінус п'ять, і це має дорівнювати шість. дванадцять відняти три помножити п'ять мінус п'ять це нуль, і це дорівнює шість. Ну що ж, три на нуль це нуль, то ми пишемо дванадцять мінус нуль, це має дорівнювати шість, але це виходить, що дванадцять мінус нуль це дванадцять, дванадцять у нас не дорівнює шість. Тобто ми позначаємо, що це не так.
Тепер наступне число беремо не п'ять, а беремо уже шість. То ми записуємо дванадцять мінус три помножити. А тут у нас буде замість х пишемо шість мінус п'ять. І це має дорівнювати шість. Добре, то ми пишемо дванадцять відняти три помножити шість мінус п'ять це один. І це дорівнює шість. Пишемо тоді дванадцять відняти три на один це три. І це дорівнює шість. Ну що ж, дванадцять мінус три це дев'ять. дев'ять у нас не буде дорівнювати шість. Це не так. Тобто число тоді шість не є коренем рівняння. Ну, давайте вже наступне число сім підставляємо. То ми пишемо тоді дванадцять відняти три, що множиться, а в дужках буде сім мінус п'ять. І це дорівнює шість. Ну що ж, буде дванадцять відняти три помножити сім мінус п'ять це два, і це дорівнює шість. дванадцять тоді відняти три на два це шість, і це дорівнює шість. дванадцять мінус шість, у нас вийшло шість, а шість це дорівнює шість. Це правильно. Тобто ми кажемо, що тоді сім є коренем цього рівняння. Перевіримо, що вісім. Ну, це точно не буде коренем рівняння, але перевіримо. Пишемо тоді дванадцять мінус три, що множиться на вісім мінус п'ять. І це має дорівнювати шість. Пишемо дванадцять відняти три помножити вісім мінус п'ять це три. І це має дорівнювати шість. дванадцять відняти три на три це дев'ять. І це дорівнює шість. Ну що ж, дванадцять мінус дев'ять це три. А три у нас не буде дорівнювати шість. Тобто пишемо, що це не так. Ну і можемо сказати, що корінь рівняння тоді у другому випадку рівняння це число сім. Є. Переходимо до третього завдання. Отже, знов таки замість х підставляємо спочатку п'ять, то ми пишемо дванадцять Додати три, що множиться, а в дужках у нас буде п'ять плюс сім, і це має дорівнювати п'ятдесят сім. Добре, тоді ми пишемо дванадцять додати три помножити, п'ять плюс сім це буде дванадцять. І це має дорівнювати п'ятдесят сім. Ну що ж, три на дванадцять це тридцять шість, то ми пишемо дванадцять плюс тридцять шість, це дорівнює п'ятдесят сім. дванадцять плюс тридцять шість це буде сорок вісім. сорок вісім дорівнює п'ятдесят сім. Це не так. Тобто число п'ять не є коренем рівняння. Тепер давайте будемо підставляти число шість. Переписуємо так само. Отже, пишемо тоді дванадцять плюс три, що множиться. А тепер уже замість х пишемо шість плюс сім. І це має дорівнювати п'ятдесят сім. Добре, це буде дванадцять додати на три помножити. шість плюс сім це тринадцять. І це дорівнює п'ятдесят сім. Є. Тепер три помножити на тринадцять це буде тридцять дев'ять. Отже, записуємо тоді, що дванадцять додати тридцять дев'ять це дорівнює п'ятдесят сім. Тепер дванадцять плюс тридцять дев'ять це буде п'ятдесят один. Тобто ми пишемо, що п'ятдесят один у нас чи дорівнює п'ятдесят сім? Ні, це не так. Тобто ми кажемо, що число шість не є коренем цього рівняння. Підставляємо тоді число сім. То пишемо тоді дванадцять плюс три, а в дужках у нас буде сім плюс сім. Чи дорівнює це п'ятдесят сім? Добре, пишемо дванадцять додати три помножити сім плюс сім це чотирнадцять. І це має дорівнювати п'ятдесят сім. Тепер дванадцять буде плюс три помножити на чотирнадцять це сорок два. Пишемо плюс сорок два, і це дорівнює п'ятдесят сім. дванадцять плюс сорок два це буде п'ятдесят чотири. п'ятдесят чотири пишемо дорівнює п'ятдесят сім. Це не так. Тобто ми кажемо, що Тоді сім не є коренем рівняння. Ну і перевіряємо тоді останнє число вісім. Пишемо дванадцять, додати три, що множиться на вісім плюс сім. І це має дорівнювати п'ятдесят сім. Буде дванадцять додати три помножити вісім плюс сім – це п'ятнадцять. І це має дорівнювати п'ятдесят сім. Тепер буде дванадцять плюс три на п'ятнадцять – це сорок п'ять. І це дорівнює п'ятдесят сім. дванадцять плюс сорок п'ять – це якраз і буде п'ятдесят сім. То у нас вийде, що п'ятдесят сім дорівнює п'ятдесят сім. А це так. І тобто ми можемо сказати, тут також треба крапку з комою, що тоді п'ятдесят сім, не п'ятдесят сім, вісім число є коренем рівняння. Пишемо тоді корінь рівняння. Корінь рівняння у нас число вісім. Ну а тепер переходимо до четвертого завдання. Тут аналогічно треба перебрати числа п'ять, шість, сім і вісім. Підставляємо спочатку п'ять. Пишемо тоді дев'ять буде помножити. Замість х підставляємо п'ять плюс три і мінус дванадцять. Це дорівнює шістдесят. Має дорівнювати шістдесят. Добре. Тоді е, пишемо дев'ять помножити п'ять плюс три це вісім і мінус дванадцять це має дорівнювати шістдесят. дев'ять на вісім це у нас сімдесят два, то ми пишемо сімдесят два мінус дванадцять, це має дорівнювати шістдесят. сімдесят два мінус дванадцять це шістдесят. І шістдесят пишемо тоді дорівнює шістдесят. Це так. І ми пишемо, що тоді п'ять у нас буде коренем цього рівняння. Так, давайте тоді перевіримо інші числа. Вони точно не будуть, ну але прийдеться перевіряти. Тут тільки один розв'язок. Пишемо тоді дев'ять, що множиться, а замість х тоді пишемо шість плюс три мінус дванадцять. І це дорівнює шістдесят.
Ну що ж, шість плюс три – це дев'ять. То ми пишемо дев'ять помножити на дев'ять мінус дванадцять, і це дорівнює шістдесят. дев'ять на дев'ять – це вісімдесят один. То ми пишемо вісімдесят один мінус дванадцять, і це дорівнює шістдесят. Звичайно, це не так. вісімдесят один мінус дев'ять – це сімдесят один, а сімдесят один мінус два – це буде шістдесят дев'ять. То ми пишемо шістдесят дев'ять дорівнює шістдесят. Це не так. Тобто число шість не є коренем рівняння. І давайте тоді підставляти число сім. То ми пишемо дев'ять помножити, а у дужках у нас буде сім плюс три, відняти дванадцять, це має дорівнювати шістдесят. Тоді буде дев'ять, що множиться, сім плюс три – це десять, і мінус дванадцять – це має дорівнювати шістдесят. дев'ять помножити на десять – це дев'яносто, мінус дванадцять – це має дорівнювати шістдесят. дев'яносто мінус дванадцять – це буде сімдесят вісім, а сімдесят вісім у нас не дорівнює шістдесят. То ми пишемо, що це твердження неправильне. Ну і тоді останнє число перевіряємо вісім. Пишемо тоді дев'ять, що множиться, у дужках буде вісім плюс три, відняти дванадцять, і це має дорівнювати шістдесят. Буде дев'ять помножити, вісім плюс три – це одинадцять, відняти дванадцять, і це дорівнює шістдесят. дев'ять на одинадцять – це дев'яносто дев'ять, відняти дванадцять, це має дорівнювати шістдесят. дев'яносто дев'ять мінус десять – це буде вісімдесят дев'ять, вісімдесят дев'ять мінус два – це буде вісімдесят сім. То ми пишемо вісімдесят сім дорівнює шістдесят. Це не так. Тобто це число не є коренем рівняння. Ну і записуємо тоді, що корінь в четвертому випадку, корінь рівняння, корінь рівняння число п'ять. Число п'ять. Ну а зараз, коли на екран всі чотири завдання, і тут написані всі корені рівняння, давайте запишемо це у відповіді. Пишемо тоді відповідь, записуємо. Перше. Отже, в першому завданні корінь у нас число шість. Друге. В другому завданні у нас сім. Корінь. В третьому завданні вісім.
Ну і в четвертому завданні корінь у нас число п'ять. Ну що ж, ви бачите, що можна розв'язувати завдання і методом підбору, тільки це дуже громістко і, як правило, не використовується. На цьому вправу завершено.